Тризуб є стародавнім символом, який зустрічався на нашій території з найдавніших часів і шанувався як магічний знак свого роду – оберіг. У вигляді державної символіки він використовувався князями Київської Русі, став державним гербом У Ен Ер у двадцятому столітті. Як символ репрезентував різні політичні організації. Ставши державним гербом сучасної країни, тризуб символізує е, тяглість і спадкоємність традицій нашої території.
Державний герб – це символ, який презентує певну країну як суверенну незалежну державу, офіційна емблема, зображена на офіційних документах, печатях, грошових знаках держави.
Державний герб України складається з малого та великого гербів. Малим державним гербом України є золотий тризуб на блакитному фоні, затверджений Верховною Радою України дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій.